Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять третє травня, вісімсот двадцять перший день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби вперше за шість діб не було пусків іранських дронів камікадзе, але сьогодні зранку росіяни запустили багато ракет по Харківщині. Вже відомо про шістьох загиблих людей та більше десятка травмованих. Також ракетами атакували Дніпропетровщину і Миколаївщину. Там поки що не повідомляють про наслідки атаки. Тут у нас наче все спокійно, тільки були розвідувальні дрони, наче їх збили. Ну і також тривають відключення світла. Сьогодні вночі відключали з дванадцятої ночі десь до третьої ранку. А в сусідній Миколаївській області вчора вперше, я не знаю, десь за місяця три-чотири не було ніде обстрілів, навіть в районі Очакова. Це після того, як наші хлопці підплили на безекіпажному катері з установкою реактивного залпового вогню, ну і нанесли удар по росіянам, які були на Кінбурнській косі. Вже добу вони мовчать. Непогано. Ну а на Херсонщині обстріли тривають кожної доби, без перерви. Там двоє людей травмовано минулої доби, без загиблих. Помста росіянам буде і за Херсонщину, і особливо за Харківщину. Нехай чекають. І ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори, які бачите.